На, доць. Це тобі бі. Оп! <laughs> Наклеїла тобі на гольфик. А це куди ми наклеїли?
На ручку.
Да? А що? Ага, ось де живе конячка, в стайні, да? Ваф, ваф.
О.
Іванка, тобі надо моя допомога?
М-м.
А хто це такий? Так, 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 так. Давай я носиком тобі допоможу. А я тобі допоможу наклеїти наліпку. Так, то де в нас живе конячка? Ти запам'ятала? В стайні.
Напевно.
Стайня написано.
Та ні. Та ні.
Наклею наклейку. М? Де вона живе? Це її будинок? Це її будинок?
Напевно.
У вулику.
У вулику.
У вулику вона живе. Як вона каже? Бззз. Вкусила. Бззз. Вкусила Іваночку, такою ще бззз. Кого ти клеїш далі? Хто це? А, та це ж, мабуть, слон.
Не.
А хто?
Корова.
Да, як вона каже? Ану, покажи мені. Як це вона каже? А, я знаю, як вона каже. Пугу, пугу, пугу.
Ні.
А як?
М.
Б?
Му.
М, точно, я зовсім забула. А хто далі в тебе? Хто це? Хто це?
Півник.
Точно?
Ні.
Точно ні. А хто це? Соловейко.
Ні. Півник.
Півник?
Ні, я не знаю, кто это.
А якщо подумать, каже ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко.
Это курка.
Да! А де вона тут? Так, ваф, ваф, ваф.
М.
Давай тобі допоможу, допоможу.
Вот.
Ось, біля кого це вона тут стоїть? Індика.
Вот тут
Да, отак вона біля індичата. Біля індика. А дай, мама так допоможе. А хто це такі маленькі біля неї?
надо наклеить.
Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Вони загубили свою мамочку. О, Іванка, це хто такі?
Цыплятка.
Маленькі немовлята. Молоде. А їх па... Тато, де їх тато? Де, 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 де це їх тут тато загубився? Тато півень, іди до своїх дитинчат. Да?
М.
Так, диви, ми можемо.
Доклеили, доклеили чуть-чуть.
Ще чуть-чуть треба доклеїти, да? І буде вся сім'я.
Да.
Покажи, який там півень голосистий.
М.
Так, ось він, диви, тут стоїть і слідкує за своїми дітками. Отак. А як каже півник, а ну покажи мамі.
Кукареку!
Ой, яка ти молодець. І хто в нас там залишився? Хто це?
Ослик.
Віслю.
Щук.
Віслючок. А ну давай, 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 знайдем, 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 знайдем. Ось він. Ось він, віслючок. А як каже віслючок?
Вы, вы сейчас с хозяйкой играли?
Да, з хазяїном ходить, да?
Хозяин мой ходит.
І як це каже цей віслючок?
Хозяин.
Ой, Іванку, ой-ой-ой-ой-ой.
Ой.
Халепа, ой-ой-ой-ой-ой.
Ну, хай буде.
Хай буде?
Да.
Ну, хай буде. Ладно. Хай буде. Так, хто наступний?
М, Овечка.
Вівця, наче в нас вже й було. А, ні! А ну покажи мені. Так, так, так. Та це ж маленьке козеня.
Бебе!
Ме, де це мама коза?
Ме!
І десь має бути маленьке козеня.
Ме!
Клей маленьке козеня. І його ж маму вже наклей.
Ме!
Ме. Мама? Маму кізонька, ну покажи мені. Ага, точно, точно. Точно, точно, мама коза. Ні, а де моє маленьке козеня? А я його, мабуть, загубила. А ну, Іванулечка, найди мені козеня.
Ня. Да.
Ні, ні, ні.
Куди надо пустити?
А ну дивись отут, а десь. Ось мама коза як далеко пішла. І загубила своїх малесеньких козеняток. Да?
Еще одна, еще одна а, забыла козенят.
Квак-квак-квак-квак. У нас залишилась хто?
Киска.
Кішка.
Ще осталось чуть-чуть, чуть-чуть.
Чуть-чуть, чуть-чуть. Ми все доклеїмо сьогодні, Івануль.
Да.
Да? Ну давай. Ти така сьогодні молодець. Кішечка. А що любить кішечка? Що полюбляє їсти кішечка?
Рыбу.
Да, а молочко?
Да.
А кого ти відклеюєш?
Хто хто?
Ну, хто хто?
Дичатку.
Індичатко, у нас уже індик був. Да?
Дичатку.
Індичатко.
Індичатку. Ти що, не хочеш? Диви, буде тут.
А ну шукай індичатко. А, точно, ось тут твоє місце. Індичатко. А хто там один залишився в нас, Іванко?
Гусь.
Хто?
Гусь.
А я каже, гусь.
Не знаю, кого це.
Го-го-го-го-го-го-го. Да? Каже гусь. Будем клеїти гуся? Так, так, так. Поки що ми знайдемо місце для гусака.
Мадами!
Що там?
Всіх понаклею було.
О, яка ти молодець! Ну, ну не молодець же, і щоки заклеєні. Такі в тебе, я дивлюся, наліпочки ось тут такі. І на тій, і на лобику є.
Де?
Да? Ну, тут, да, в тебе є. Наліпки. Ну що, всіх наклеїла? Покажи, пусто там у тебе? А ну покажи, все точно пусто? Клас! Клас! Ну що, махай всім пока.
Але я Соскові е, е, показав.
Махай пока.
Пока.
А цьом-цьом. Цьом-цьом.
Тінчом.